Просто гляньте на ці фото. Дизайн цього приміщення більше нагадує офіс якоїсь провідної світової it компанії Але ні, це проєкт школи в одному із сіл на Київщині, на яку хочуть витратити, присядьте аж один мільярд гривень. Нагадаю, бо може вже хто забув, що в Україні вже майже три роки триває повномасштабна війна. Тож ми вирішили навідатися на будівництво століття. То що це за така сільська школа за один мільярд, і чому це все більше нагадує звичайнісіньке відмивання коштів? Ексклюзивний репортаж нашої Вероніки Віремієвої. Перед тим як почати, хочу трошки провідкрити завісу того, чим все закінчилось. Пан сільський голова, де і хочуть побудувати цю супердорогу школу, кидає нам на прощання фразу. Дуже дякую, вам, що знайшли для нас. Час дякую вам за коментар. На все добре, да, дякую за те, що ви вирішити. Матеріал в тому форматі. Ви хочете. Можу припустити, що таку реакцію чиновника викликали мої незручні питання, але про це згодом поки почнемо з іншого. Ви коли-небудь бачили, щоб у звичайній сільській школі стояли дизайнерські крісла по 4 тисячі доларів за кожне. То ось проект нової школи для села Гора на Київщині. Але крісла це ще не все. Як бачите, сільська рада зажадала, щоб кожен поверх цієї новітньої школи відображав певний етап еволюції. На одному постеля, на іншому космос, ну і за списком. А витратити планують на це космічну суму. Біля мільярда? Мілья, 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 мілья. До слова, розробити цей проект коштувало теж немало. Майже 3,5 мільйони гривень. Сума була оприлюднена на сайті Прозоро. А знаєте, що найцікавіше у цьому всьому? У селі Гора вже є нова школа. Її спроектували і звели ще до повномасштабного вторгнення. У нас школа вже е, збудована, ну, повністю є будівля, залишилось тільки внутрішньобудівельні роботи, а також там меблі, начинка, обладнання. Зараз діти навчаються у старій школі, якій вже 60 років, і там бракує місць. Тому нова, більша школа могла б стати вирішенням проблеми вже буквально у найближчий час. У нас багато батьків возить своїх дітей взагалі там, в, в престоличну громаду, в Бориспіль, в Київ. Замість добудувати майже готову школу створюють новий проект. Тож постає логічне питання: чому замість того, аби вже готову будівлю просто довести до ладу, її хочуть перетворити за новим проектом на якийсь суперінноваційний і дорогущий навчальний хаб? Тож цими запитаннями і зібраною інформацією я йду до того, хто безпосередньо відповідає за проект сільського голови Романа Дмитріва. Нудно і монотонно, ніби використовуючи найтоповіші техніки гіпнозу, пан Роман виправдовується. Те, що там а, стоїть дизайнерська меблі, а, це дуже а, чудово. Але на сьогоднішній день ми підтримуємо в першу чергу це вітчизняного виробника. І а, меблі, які за 4 тисячі доларів, ми можемо зробити умовно за 4 тисячі гривень за 100 доларів. Це львівські фабрики, це Житомирські фабрики. Так хто з нас дурний? Якщо ви можете, до прикладу, у Львівської фабрики, купити крісла за 4 тисячі гривень, то на що в проєкті закладати крісла по 4 тисячі доларів? Ну, питання риторичне, як ви розумієте. Далі запитую про той горизвісний 1 мільярд гривень. Я сказав, близько одного мільярда. Пролунав якісь ну, для мене незрозумілий сміх в залі. Ну для мене, пане Роман, сміх більш ніж зрозумілий, істеричний, я б навіть сказала. Людям складно збагнути, як можна навіть планувати витратити один мільярд гривень на вже збудовану школу, коли в країні триває повномасштабна війна, коли на фронті часто бракує найелементарнішого, та й навіть коли є сотні розбомблених Росією шкіл. Ну а тепер по суті найлогічніше питання: чого не можна закінчити школу за першочерговим планом? Якщо не Вносити зміни і добудувати по старому проєкту будівлю можна вести в експлуатацію. Можна. Старим проектом ми не зможемо витримати вимоги по реформі ліцею. Так, ви все правильно зрозуміли. Ця концептуальна пустеля критично потрібна для того, щоб заклад згодом отримав статус ліцею. Ну і справедливості заради додам: дійсно вимоги до будівництва від держави змінились з часу створення першого плану, але у державній інспекції архітектури та містобудування України підтвердили. Проектна документація на об'єкти будівництва побудовані повністю або частково відповідно до затвердженого проекту, не підлягає коригуванню у зв'язку з введенням нових нормативних актів. Просто якщо будівництво було затверджено за нормами, які були актуальні раніше, то зведення і здача такої будівлі дозволена зараз. Кошторис нового проекту проходить експертизу. Тоді і буде фінальна сума, але враховуючи усе вище перераховане, вона не сильно відрізнятиметься від озвученої. Слухаючи, ось ці всі часто безглузді пояснення, підводжу пана Романа до ще одного дуже цікавого питання, яке в принципі може слугувати розв'язкою цього. Гостросюжетного екшену. Ми отримали підозру про розтрату 700 тисяч гривень на закупівлі автобуса для потреб територіальної оборони у 2022 році. Mm -hmm. І зараз ця кримінальна справа розглядається в Бориспільському міському суді. Mm -hmm. На якому етапі зараз ця справа? Скажіть, будь ласка, як пов'язано це з будівництвом нової школи? Я вам просто ставлю запитання, як журналіст. Моя особиста думка, що за придбання спеціалізованого автобуса під час війни. Ну, що найменше мені треба було зробити подяку. Питання ви почули. Відповіді теж висновки за вами запитаю лише одне: як вам потенційна витрата одного мільярда гривень на звичайну сільську школу? Напишіть свої думки у коментарях.